Посилення обороноздатності області – ключове завдання громади Сумщини. На цьому наголосив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх під час робочої поїздки в Охтирський та Сумський райони. Він оглянув будівництво фортифікаційних споруд для наших захисників. Очільник області зазначив, що зараз, коли наша країна протистоїть агресії з боку Росії, ключовим завданням для всіх громад Сумщини є посилення обороноздатності та захисту людей. Потрібно бути готовими до різних сценаріїв ворога. Владою поставлені чіткі завдання щодо невідкладного будівництва військових інженерно-технічних фортифікаційних споруд для потреб оборони. Завдання обласного керівництва їх виконати вчасно, адже це стосується не лише безпеки нашого регіону, а й всієї країни. Питання зміцнення оборонних рубежів перебуває на контролі Сумської обласної військової адміністрації. Посилення обороноздатності – щоденна спільна робота, мета якої – допомогти нашим захисникам і зробити свій внесок у спільну перемогу, зазначив Володимир Артюх. Начальник Сумської обласної військової адміністрації подякував керівникам громад, які проявили професіоналізм і відповідально поставились до виконання завдання з облаштування фортифікаційних споруд, а також відзначив системний підхід та неабияку винахідливість при виконанні завдань щодо захисту Сумщини.